Сьогодні православні християни відзначають чистий четвер. Віряни до сходу сонця мали омити тіло і помолитися. А в церквах уже почалися богослужіння. Кореспондент Событий Олена Шевчук зараз у Володимирському соборі в Києві. Олена, вітаю! Як ти відзначаєш чистий четвер?
Звичайно ж, у соборі, Олександр, саме у Володимирському зараз триває літургія, присутній на ній і Філарет. Хочу сказати, що для Православної церкви Київського патріархату сьогодні історичний день, вдруге за історію свого існування вони самостійно зварили святе миро. Що це означає і взагалі як триває цей процес, запитаємо в отця Петра.
Це велика історична церковна подія. Ми вдруге вже після дев'яносто восьмого року варимо святе миро. І це свідчення про те, що наша церква, Київський патріархат, є помісна церква, тому що не всі помісні церкви варять миро. Святе миро, воно вариться традиційно за церковним уставом, розпочинається у середу на Хрестопоклонній неділі і завершується на Страсному тижні. Протягом трьох днів, понеділок, вівторок і середу, вариться миро на Страсному тижні, потім додаються пахощі і відповідна процедура, і освячується за божественну літургію Василія Великого Великий Четвер. Ось сьогодні, зараз буквально через декілька хвилин, буде освячуватись миро за церковним уставом.
Скажіть, що дуже зараз гостро стоїть питання Україні єднання, чи стоїть такі питання у церкву?
Безумовно, тому що політична ситуація якраз і засвідчує, що церква відіграє велику роль в єднанні української держави і української нації. І в першу чергу це розуміють прості люди, прихожани наших православних церков в Україні, і Московського патріархату, і Київської автокефальної. І тому зараз потреба, як ніколи, є в тому, що була в Україні єдина помісна православна церква. Це буде якраз запорукою і великою силою єднання у нашій державі.
Ну, а мені залишається додати, що саме сьогодні слід посповідатися, причаститися у храмі, поприбрати в своїх домівках, ну і починати пекти паски і розмальовувати крашенки. Олександре?
Дякую. Це була, мабуть, вже причищена Олена Шевчук, яка відзначає цей чистий четвер у Володимирському соборі Києва.